Сьогодні розповідь від імені жінки, яка жила тисячу двісті років назад. Тож розпочнемо. Уявіть собі, дорогі друзі, народ, який чотириста тридцять років знаходився в рабстві. Що відчуває кожна людина, коли опиняється на свободі? Чудесним чином, Божою милістю. Ще вчора наших тільки-но народжених ізраїльських хлопчиків по наказу єгипетського фараона кидали в Ніл, щоб не плодились. А сьогодні весь народ веде один із врятованих хлопчиків, але вже дорослий мудрий Мойсей, в землю обітовану. І це щастя. Яке це щастя? Я звичайна ізраїльська молода жінка, і я так рада, що мій народ тепер вільний. Ось поряд зі мною іде рідна матуся Мойсея. Колись їй довелося ховати дитину, щоб його не стратили, віддати його за сина іншій, а самій найнятися годувальницею для хлопчика і мовчати, мовчати, що це дитятко її синочок. І ось поряд зі мною йде єгиптянка, донька самого фараона, та просто добра серцем жінка, яка й врятувала Мойсея, усиновивши його, і полюбила як рідного. Тому прийняла віру усиновленої дитини і пішла за ним в незвідану даль, подалі від вовчих законів. А ось іде Мойсей. Він піднімається на гору і там має право і честь розмовляти з самим Богом. Он він виходить із туману. Мойсей говорить слова, які передав йому Бог. Коли прийдеш до краю, який Господь дає тобі в спадщину та володіння, та поселишся в нім, то візьми початки всіх плодів землі, що збереш, і принеси їх Господу. І все, що розкриває утробу людини чи худоби, буде для Господа. О Боже! Невже знову? Невже ось я молода жінка, коли народиться первісток, повинна віддати дитину в жертву Богу? Що робити? Куди тікати з цієї пустелі? Невже це горе переслідує мій народ назавжди? Я розплакалась, та ось прислухалась. Мойсей говорить, що першородне людини не для страти. Дитина залишиться в сім'ї, але батько принесе за неї викуп, бо все, що в нас є, це все Боже. Бог хоче, щоб кожний батько і мати пам'ятали, що їхні діти викуплені ним із рабства, що вони не просто сини й доньки двох людей, а ще й дар Божий, що Бог доручає батькам дбати про дітей дуже відповідально і правильно, з любов'ю, повагою, Адже кожне маленьке є даром Божим, а кожний первісток чоловічого роду матиме честь стати священником роду після смерті батька. Ось чому батьки повинні пам'ятати про цей дар і не вважати, що можуть не виконувати свої батьківські обов'язки. Викупляючи дитину при народженні у священника, вони наче ставили печатку під важливим договором між батьком і Богом, що Бог дає, а батько відповідальний за дитину, і буде сумлінно виконувати свої обов'язки і пам'ятати про особливу місію і відповідальність. Лише первістки дітей з коліна Левія, коли підростатимуть, стануть самі священниками і будуть називатися левітами, і стануть служителями в Божих храмах. Я перестала плакати і знову сміливо рушила з народом в землю обіцяну. Я спокійна за свою дитину. А вночі мені наснився дивний сон, наче ця жертва за весь людський рід буде принесена у вигляді Сина Божого, Сина людського на хресті. Мені стало страшно, але сон залишив світлий відтінок, адже голос Божий сказав, що наступні покоління моїх правнуків і праправнуків тепер будуть викуплені завдяки жертві Ісуса Христа, і вони будуть пам'ятати дорогу ціну, яку за них заплачено. Вранці я прокинулася і розповіла всім про свій сон. І люди були раді. Ми зрозуміли, що відкуп за первістка людського є символом майбутньої жертви заради життя. Ми радісно продовжили свій шлях в землю, яку обіцяв дати нам Бог. Я ж дала дитинку і вже не боялася, адже Бог піклується про нас кожного дня і кожної хвилини. І я пам'ятала, що Він, Бог, віддасть свого первістка за наше життя. А ви пам'ятаєте про це, любі друзі? Адже ви читаєте моє послання вже після принесеної за вас жертви. Підписуйтесь та поширюйте україномовний біблійний контент. Буде ще багато неймовірних історій.